Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, натискаємо сюди. Так. Ось так. Так, відчинити скриньку. Так, дякую, забираємо. Так, давайте сюди відчинити. Окей. Так, чомусь воно не відчиняється. Так, окей, бачите, зробив трішечки монет. п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят сім монет. Так, що, натискаємо тоді далі. Так, давайте беремо баги. Старт. Так, бачите, ер пе ем хотів зробити, але мені здається, що не вийшло, на жаль. Так, четвертий. Далі. Е, ну, намагався, намагався зробити ер пе емчик. Капець, бачили, як вона е, ніс е, піднімає. Ніс вгору подимає. Так, є четвертий. Так, далі. Теж е, хотів ер пе емчик зробити, але не вийшло. На жаль. Бо якщо вийде, вони там пишуть ідеальний старт. В, в мене таке вже було один раз. Е, теж, е, до речі, грав на е, багі. Так, другий приїхав. Так, окей, далі. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, далі. Так, давайте беремо ралійне авто. Так, давайте його. Так, давайте, як завжди, старт. Е, Так, не вийшло ер пе емчик зробити на сто відсотків круто, щоб було. Напишіть, будь ласка, у коментарі, вам подобається ця мапа під водою? Капець! Третій, бачили, вони зверху перестрибнули. А я їхав вже перший. Я у шоці. Ось так вони перестрибнули. Так, поки що другий. Так, в мене дах відвалився. Так, другий. Далі. Так, перший поки що. Але дуже важко. Є! Лайкосик. Круто, перший. Так, далі. Є перший, так, є, вподобаєчка залітає. Так, натискаємо далі. Так, є. Далі. Так, давайте щось прокачаємо. Тю-тю-тю-тю-тю. Так, бачите, п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят шість монет заробили. Тю-тю-тю-тю. Ту-ту-ту-ту. Круто, мені подобається. Так, все. Що, що прокачати, як думаєте? Двигунчик, колеса, турбо, коробка передач. Капець, я так думаю, що все потрібно, але що спочатку? Бо на все зараз не вистачить монет, на жаль. Так, давайте двигунчик, вісімнадцять тисяч. Чпуньк. Так, давайте старт зробимо, подивимось, як вона їде.
Оця мапа мені подобається. Так, третій. Далі. Далі. Дах відвалився. Знову. Капець. Капець, я у шоці. Я перший їхав. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, далі. Так, що, давайте прокачаємо. Прокачаємо колеса. Так, чпуньк. Так, старт. Подивимось, як е, з прокачкою колес. Так. Далі. Важка мапа.
Другий. Фу, я думав, що буду четвертий. Так, далі натискаємо. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, далі. Так, давайте прокачаємо турбо. Так, чпуньк. І старт, як завжди. Так, це що турбо е, так подіяло? Капець. Дивіться, я перший їду. Вони там пасуть заднього усі разом.
<laughs> Yeah, boy.
Вподобаєчка залітає. Круто. Так, далі. Е, хотів ер пе емчик зробити нормальний, але не вийшло. Так, є перший, круто. Так, перший лайк. Так, далі. Так, бачили, скриньку одразу два рази прокачав. Круто. Так, далі. Так, давайте е, коробку передач прокачаємо. Чпуньк. Так, е, все. Е, старт. Так, пробуємо ер пе емчик. Бачили, хотів е, відпустити, коли треба, а потім знову натиснути на газ, але е, або невчасно відпустив. Е, треба ще е, тренуватися. Але в мене вже один раз вийшло, тому я дуже сильно зрадів цьому. Так, є, четвертий. Далі.
Е, невчасно, мені здається, відпустив. Так, треба, до речі, зараз зайти під бірочку, подивитися, яка стоїть в мене на цій тачці. Є перший. Вподобаєчка залітає. Круто. Так, далі. Так, перший. Треба обережно, уважно їхати. Є, круто, перший, є, лайкосик. Так, далі. Є, лайк перший. Круто. Так, далі натискаємо. Так, є. Так, далі. Так, е- супер. Так, давайте старт натискаємо ще раз. Лайк перший. Далі. Бачили, відпустив газ, щоб стрілочка була на зеленому, але щось не вийшло, на жаль.
Вау, перший лайк. Круто. Далі. Третій важко було. Так, далі. Але перший все одно. Лайк. Круто. Так, далі. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, монети, дякую. Супер, так, далі. Так, давайте подивимось підбірочку. Так, я хочу ось цю, щоб були крила. А, так, а, давайте що? Можна щось о, прокачати, давайте турбо. Так, чпуньк. Так, все, старт. Так, другий поки що. Перший. Приїхав, а я приїхав другий. Так. Далі. Так, дах вже відвалився. Так, третій. Далі.
І важко було, бачили як? На одному місці їхав і все, буксував. Так, другий. Далі. Так, другий. Окей, натискаємо. Так, е, натискаємо далі. Так, давайте ще раз. Старт. Подобаєчка залітає. Круто, бачили? Перший. Так, далі. М, РПМчик хотів знову зробити, але не вийшло. Знову. Так, ось так. Ось так. Давай, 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 швидесенько, швидесенько. Так, є, круто, перший. Лайкосик. З мене відосик, з вас лайкосик. Так, далі. Є! Круто, ви бачили? Ідеальний старт. Ідеальний старт було написано. Я у шоці, це другий раз в мене вийшло. Ще й перший приїхав. Лайк, натискайте. Так, далі. Так, все, перший, круто. Так, далі. Так, прокачали повністю скриньку, бачили три рази. Це що, за те, що ідеальний старт був? Так, ну що, натискаємо відчинити. Так, шість тисяч монет. Так, дякую. Вау, круто, мені дуже сьогодні сподобалось. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте також на лайк, також натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ, хорор, жахи, але дуже цікаво. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!